Знявши філію з його складу.
Доброго дня. Друге засідання постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання та протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту. Присутні члени комісії: Бабич Ганна Михайлівна, Гантур Ярослава Юріївна, Феєр Леонід Іванович. Відсутні члени комісії: Кузьма Віктор Вікторович, Мошкола Іван Васильович. Запрошені: Лужко Оксана Андріївна, староста села Сільце, Зан Світлана Андріївна, директор Сілецького ліцею, Мигович Віра Юріївна, начальник відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму сільської ради Кам'янської сільської ради. На порядок денний виноситься таке питання про реорганізацію філії номер 1 Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області та затвердження статуту ліцею та статуту гімназії в новій редакції. По даному питанню доповідач Мигович Віра Юріївна.
Відповідно до статті 95 Цивільного кодексу України, Законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, положення про опорний заклад освіти, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 19 червня 2019 року 532, типового положення про філію закладу освіти, керуючись статтею 26, частиною 1 статті 59 Законів України про місцеве самоврядування в Україні, з метою створення необхідних умов для рівного доступу громадян до якісної освіти, підвищення ефективності заходів щодо розвитку освітньої галузі, пропонуємо реорганізувати Сілецький ліцей, знявши філію з його складу. Філію номер 1 Сілецького ліцею з його складу. Друге, створити Сілецьку гімназію з дошкільним підрозділом Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області, юридична адреса: Закарпатська область, Берегівський район, село Сільце, вулиця Виноградна, 17А. Затвердити штатний розпис Сілецької гімназії на 25-26 навчальний рік згідно з додатком. Затвердити статут Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області в новій редакції, додається. Уповноважити директора Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області забезпечити державну реєстрацію статуту Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області згідно з вимогами чинного законодавства.
Забезпечити процедуру попередження та переведення працівників філії номер 1 Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області відповідно до вимог чинного законодавства. Затвердити статут Сілецької гімназії з дошкільним підрозділом Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області в новій редакції. Уповноважити директора Сілецької гімназії з дошкільним підрозділом Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області забезпечити державну реєстрацію Сілецької гімназії Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області згідно з вимогами чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту та заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Кузьму Наталію Володимирівну. Хто за такий проект рішення?
Хто за?
Рішення прийнято.
Пропоную винести.
Пропоную винести дане рішення на розгляд сесії Кам'янської сільської ради.
Дякуємо за увагу.
Є зауваження, пропозиції? Дякуємо за увагу.